Чи вірите ви, що рай існує? Для любителів пішохідних походів – так. Є таке магічне місце, яке знаходиться всього 75 кілометрів від кордону з Польщею. Це Словацький рай. Це справжній рай для любителів природи та незабутніх пейзажів. Це гарне місце, надзвичайно різноманітне ландшафтно, наповнене ущелинами, скелями, лісами та водоспадами. Будучи тут, обов'язково треба також побачити чарівне містечко Левоча, яке знаходиться всього 15 кілометрів від Словацького раю. Треба також проїхати ще кілька кілометрів далі. Там знаходиться Списький замок, один з найбільших середньовічних замків в Європі. Обидва ці місця занесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Чи варто їх побачити? Перегляньте фільм до кінця. Сподіваюся, що він заохотить вас відвідати цей прекрасний регіон Словаччини. Вирушаємо з Кракова. Мета – автокемпінг Подлесок у селі Грабусіце в Словаччині. До місця призначення ми доїжджаємо приблизно за 3,5 години їзди. Паркуємо на платній стоянці і вирушаємо на маршрут. Як видно, після повернення буде де поїсти. Ми зробимо петлю. Сьогоднішній маршрут приблизно 9 кілометрів і не більше 4 годин пішки. Купуємо квиток до Словацького раю, страховку на 3 дні походів і починаємо маршрут. Про доцільність покупки страховки та кілька практичних порад розповім пізніше. Посилання на місця, які ви побачите у фільмі, маршрути, які ми пройшли, і місця, де ми паркували автомобіль, ви знайдете в описі під фільмом. Отже, в дорогу.
Словацький рай займає площу майже 200 квадратних кілометрів. Для пішохідних туристів підготовлено понад 300 кілометрів маршрутів. Велосипедисти можуть користуватися близько 150 кілометрами трас як усередині масиву, так і в його околицях. Туристично це місце було відкрито на початку ХХ століття, а вперше назва Словацький рай з'явилася в 1921 році. В липні 1976 року сталася потужна пожежа. Згоріло близько 30 гектарів лісу. На щастя, природа змогла відновитися. А через 12 років тут був утворений національний парк Словацький рай. Найбільш привабливі пішохідні маршрути проходять руслами струмків, де найскладніші ділянки долаються за допомогою штучних засобів у вигляді металевих або дерев'яних настилів, мостиків та сходів висотою до кількох метрів.
Перший етап сьогоднішньої екскурсії – 4-кілометровий підйом зеленим маршрутом з автокемпінгу Подлесок до місця під назвою Суха Бела, а звідти спускаємося вниз вліво жовтим маршрутом близько 1,5 кілометра, а потім ще 4 кілометри червоним маршрутом. Трохи втомлені, але захоплені цим чудовим місцем, повертаємося до місця, з якого вирушили. Пізніше поїдемо до містечка Левоча. Але про Левоча і про Списький замок, який ми відвідаємо наступного дня, я розповім в останній частині фільму. Другий день починаємо з іншого місця. Сьогодні перед нами 15 кілометрів і 5 годин походу. Знову зробимо петлю. Перший етап, приблизно 1/3 маршруту, йдемо жовтим маршрутом до місця під назвою Гладська Цеста, а звідти відходимо вліво і повертаємося червоним маршрутом до точки відправлення. На дорозі я розповім вам про кілька важливих речей, які ви повинні знати перед тим, як вирушити на місцеві маршрути. Носіть зручне трекінгове взуття, краще високі та водонепроникні черевики. Пішохідні маршрути є складними. Легко можна отримати травму. Під час подолання природних перешкод у долинах та перетинання струмків легко послизнутися. Як я вже згадував, вхід на територію Словацького раю є платним. При купівлі квитка можна також придбати страховку. Вона коштує символічну суму близько 1 євро на день. І вам слід знати, що можливі рятувальні акції без наявності страховки є дуже дорогими, і ви будете зобов'язані сплатити ці витрати. Тому варто мати страховку на випадок непередбачених ситуацій. Категорично не беріть на маршрут собак і дітей до 7-го року життя. Собаки, напевно, не пройдуть самостійно, а діти можуть не впоратися. Люди з боязню висоти можуть мати проблеми з проходженням більшості маршрутів. При плануванні маршрутів пам'ятайте, що деякі маршрути односторонні.
Також враховуйте, що в сезон у вихідні дні на маршрутах дуже багато людей. А кого найбільше? Вгадайте. Написи в придорожніх кафе на словацькій, польській та угорській мовах говорять самі за себе. У Словацькому раю маршрути мають в основному специфічний характер. Спочатку відносно крутий підйом, зазвичай по руслу струмка, а потім пологі спуски широкими лісовими стежками. Я вражений цим місцем. Я пройшов тисячі кілометрів трекінгових маршрутів у багатьох країнах світу і мушу визнати, що Словацький рай займає одне з перших місць серед локацій, де я мав можливість подорожувати. І я вже знаю, що я ще сюди повернуся. Ми знову на місці в автокемпінгу Подлесок. Цього разу вирушимо долиною річки Гонрад синім маршрутом до місця, де є відгалуження на зелений маршрут, який веде на галявину Клашторисько, де знаходяться руїни середньовічного монастиря картузіанців і притулок. Підйом зеленою стежкою буде найскладнішим через крутий підйом, але й найкрасивішим.
На найвищій точці нашого підйому знаходиться галявина Клашторисько, де ви побачите середньовічні руїни монастиря картузіанців. В кількох словах розповім вам історію його створення. У 1241 році під час монгольського набігу на Європу на цій галявині сховалася велика група мешканців Спиша. Нападники або не натрапили на це укриття, або не вирішили заходити в неприємні для коней гірські ущелини. В будь-якому випадку, ті, хто тут сховався, пережили набіг. У 1299 році, вже через багато років після відступу монголів, на пам'ять про це порятунок вирішили побудувати в цьому місці монастир. Недалеко знаходиться єдиний у Словацькому раю туристичний притулок. Притулок, здається, відкритий лише в туристичний сезон. А от за межами сезону можна скористатися автоматом, де можна купити пиво або кофолу. При покупці пива потрібно відсканувати документ, що підтверджує, що вам виповнилося 18 років. А кофола – це чехословацький аналог Кока-Коли. Старші глядачі пам'ятають, що в Польщі колись був напій полококта, який не дожив до наших днів. Кофола в Словаччині, звичайно, є і досі дуже популярна. Час повертатися. І як я вже згадував раніше, я ще сюди повернуся. Метою буде Віа Феррата Кизель, маршрут, для проходження якого потрібне відповідне спорядження, тобто каска, альпіністська система і лонжа. Це обладнання можна орендувати на місці. Хтось, хто коли-небудь був у будь-якому канатному парку, зможе впоратися.
Те, що ви побачили у цьому фільмі, це лише невеликий фрагмент того, що тут є. Тут кілька сотень кілометрів маршрутів, тому є чим зайнятися навіть протягом 2 тижнів. Під час перебування тут також варто відвідати місто Левоча і сусідній Списький замок, про який я зараз трохи розповім. Декілька кілометрів від Словацького раю розташоване маленьке затишне містечко Левоча. Кожен, хто був у Словаччині або Чехії в таких місцевостях, знає, що вони мають свій специфічний неповторний клімат. Тут ніхто не поспішає, час якось повільніше тече. Наприкінці XII століття угорський король Гейза II поселив в цьому регіоні німецьких колоністів. Перше письмове згадування про це поселення походить з 1249 року. З того часу Левоча поступово розвивалася. Це сприяло розташуванню міста на торговому маршруті Віа Магна з Угорщини до Кракова. І незважаючи на хуситські напади в 15 столітті, два катастрофічні пожежі століття пізніше, Левоча вважалася одним з найбільших міст у регіоні. Лише вторгнення військ Османської імперії в Європу наприкінці 17 століття, а пізніше повстання Ракоці у 1703 році розпочали спад значення Левочі. У 1711 році в місті спалахнула епідемія, яка забрала значну частину жителів. Останньою краплею стало будівництво залізниці Кошицько-Богумінської у 1871 році, яка оминула Левочу, що тоді значно зменшило значення міста та темпи його розвитку. Парадоксально, але Левоча виграла від цього, адже збережено неторкнутий комплекс старого міського планування. Прогулюючись центром містечка, ви побачите середньовічну церкву святого Якуба, в якій знаходиться найбільший у світі готичний вівтар висотою майже 19 метрів з початку 16 століття.
Поряд знаходиться будівля готичної ратуші кінця 15 століття, яка після пожежі у 1550 році була перебудована в ренесансному стилі. Іншою цікавою будівлею є збудований на початку 15 століття Велький жупний дом, тобто резиденція колишніх адміністративних властей. У межах Ренесансної площі виділяється будинок Турзонів, значного угорського шляхетного роду в середньовіччі та Ренесансі. Ідучи в сторону міських мурів, ви побачите барокову церкву і монастир міноритів з 18 століття. Зліва від нього розташовані Кошицькі ворота, які були збудовані на початку 14 століття, і чудово збережені середньовічні міські стіни. Наразі місто налічує близько 15 тисяч жителів. З 2009 року пам'ятки Левочі внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО, а теперішні влада міста намагаються зробити Левочу важливим туристичним центром. З Левочі варто вирушити до розташованого приблизно 20 кілометрів відстані замку Списького. Це один з найбільших у Європі замкових комплексів. Він займає площу близько 25 гектарів. З 1993 року він внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Найстаріше письмове згадування про замок походить з 1120 року. Спочатку він виконував функцію прикордонної фортеці на північному кордоні тодішньої угорської держави. Замок був настільки потужний, що витримав напад монголів у 13 столітті. З цього періоду походить романтична легенда про трагічне кохання татарської принцеси, доньки Шайбанхана, ватажка монгольських військ, що облягали фортецю, до одного з захисників замку. Яким був кінець цього кохання та інші легенди, пов'язані з цим місцем, ви дізнаєтеся, приїхавши сюди, до чого я вас щиро запрошую. Період розквіту замку розпочинається у 1465 році, коли власником замку став угорський магнат Стефан Заполі. Новий власник розширює та перетворює це місце в представницьку резиденцію шляхти.
Тут народився його син Ян, пізніший король Угорщини. У 1780 році сталася пожежа, і замок почав занепадати. Наразі замок поступово відновлюється і відкривається для туристів. Левоча й замок Списький можна відвідати після завершення однієї з маршрутів у Словацькому раю. Те, що я вам показав і про що розповів, це лише невелика частина того, що вас тут чекає, і запевняю, що любителі історії та піших прогулянок не будуть розчаровані.